Щогли двору моїх синів, піраміди земної суті, вартові у воріт оселі тополі, до кори прикладу долоні і відчую гудіння виру від коріння до небокраю основа. Ну, я хочу сказати, що тут дівчат мало, тут майже всі хлопці. От у мене сини, зараз вони вже жонаті, а були ж колись хлопцями. Ви знаєте, чому я їх вчила? Говорити дівчатам компліменти і побільше. О, дівчата знають, що це так, лапша. Навішав лапши.
У мене дві доньки, я їх вчу не вірити компліментам.
О, о, бачите, як воно все. Вон, дівчат, дівчат треба так вчити. І вони взагалі вони знають це. Але ви знаєте, як це приємно. І взагалі, чим повернутися якусь гадость, пробачте сказати, краще компліменти. Ви вгадали ім'я перехожий, а на мрію я вашу не схожа. Але у мріях невиразні цілі, поки мариться, доти і, і білі. Я так само і вам, перехожа, підглядати думки все ж не гоже на чужих випадкових обличчях. Та, здається, вам справа ця звична. Не прощаюсь, бо я й не віталась. Зник у натовпі профіль, зосталась неповторна ефірна хвилина, компліменту пустого дитина. Злякали в парку вовка самоти, коли сказали, що мене шукали ви. А під ногами мокне літнє паливо, довірливі гілки до наготи. За щільними фіранками очей вгадала я дрижання ваших сутінків. Та заспокойтесь, бо обоє взуті ми у гуму невимовлених речей. Наш вільний дощ розмови про мене, щоб чуть його, парк витягнувся в струнку невибагливих стосунків, яких не передбачено вини. Місяць черепом стародавнього воїна зубоскалить у рамі. Ніч вища, та вона, мов миша у шухляді, не дає спати. Я прислухалась, реквієм, пауза. Жінка з протилежної сторони кордону, а може просто з паралельної вулиці, з очима північ... південної ночі на монгольський манір, або... Ой, Господи, розхвилювалася.
Забула. Добре, не буду я цей вірш читати. Я хочу сказати, що ось читали перед вами поети вірші, і їх книжки є у нас в бібліотеці. Отут поруч в п'ятсот чотирнадцятому залі. Приходьте, читайте вірші, читайте вірші, щоб душа напов-, наповнювалася творчим словом. От. І ви-, кни-, є ці книжки, беріть і читайте. Зараз я хочу запросити, щоб читали, почитали вірші мені ще незнайомі, мені ще незнайомі, але молоді поети. І я хочу першу запросити луганчанку.